Всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо 99 ночей. І я граю з...
Вором 4-4! Пішли карнавал!
Добре, ми вже граємо, як ви бачите, четвертий день. Не бійтесь. Так я от ось я хочу поки по це поіграти. Ні, ось тут я вигравав, я пам'ятаю, реально мені дали один.
Я тут виграю.
Опа. О, ні. Останній саме важкий.
Перший.
Є! Все, перший зібрати, я першу гру пройшов. От ти з цим балуєшся.
Давай допоможеш мені?
Я не знаю, чи я зможу, ну.
Першого.
Все, час вийшов. Почекай, де я? Перезагрузить. Так, почекай, я попробую попасти всі. Давай! Тоже стріляй трошки.
Я стріляю, в мене перезарядка. А знаєш, що це оружие дуже мало. Все, єс!
Все є, а що є? У нас тільки один білетик. Ладно, грай цю гру, а я попробую забити.
Я зараз поїм її, в мене мало їжі.
Yes. Yes. Все. Другий білетик у нас.
Я покладу цей пістолет, знаєш що? Він не класний.
Да, бо він дуже мало урону наносить.
Чекай.
На що мені треба ще один білетик.
Я тобі допоможу? Надо,
Так, все, можемо стріляти.
Надо спочатку попасти в ведмідя. У мене 5 патронів залишилось.
Опа, я попав. Блін. Ой. Блін, я хотів сказати. Вибачаю. Ні-ні-ні. Ми програли. Давайте ще раз спробуємо це програти і все.
Я оці пістолети хочу пограти. Я не буду ці пістолети грати.
О, ні. Все, yes. Все? Ну, і все, нарешті. А чому не зараховується?
Мені треба оце пройти.
Та чого именно це? Ну я не хочу це проходити. Молодець. Я стараюсь також стріляти трошки. Давай! Ще одна секунда і один. Ага, блін. А. Стоп. Все? Все, я захожу в лабіринт цей.
Він самий крутий. Я його вмію проходити, почекай мене.
Все, я заходжу сюди.
Я його вмію проходити. Почекай мене, я тобі покажу вхід. Іди за мною. Спочатку олень. Я тут, я тут, я тут. Іди за мною. Сюди.
Ладно, я йду. А що тут можна отримати? Пишіть в коментарях.
Тут можна отримати новий предмет. Стрілка, бачиш?
Угу.
А ти йди по цим стрілкам.
Ладно. Ой.
А що тут баран намальований?
А, подожди, ми в тупик пішли.
Не, таке, не таке. Так, я не розумію, що ми зараз робимо. Ну, чесно.
Ідемо до кінця. Лабіринт.
О, ні, за нами біжить вовк.
Почекай, я його б'ю.
Я його б'ю. У мене револет, ну ладно.
Сюди, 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 сюди.
Так.
Все, ми зараз пройдемо його.
Я його б'ю. Побігла.
Блін, ті вовки. А!
Ой.
Возроди мене.
Зачекай, я зараз їх б'ю ще. Щоб я не помер. No! Ладно, на цьому відео закінчується. Надіюсь, вам сподобалось. З вами був я, Даг333.
І Ворон 4 4.
І всім до побачення!